Літав воєнний самоліт, уже три круга над селом пролетів, не знаю, що за бісовщина происходит. Уже над селом уже вертольот уже зробив більше п'яти кругів і полетів туди далі. Якийсь наркокартель ловлять чи щось в цьому духі, наверное, когось хочуть поймати. Ну так, когось якогось левого, якусь шестерку поймати, щоб настоящих боссов, ну, конечно, вони настоящих боссов не трогає. Я так зараз шестерку поймають. Уже 5 разів так кругів зробив. А може, когось ловлять, я не знаю. Ну, це таке необичне. Я думав, зараз це медицинський самоліт, а це якийсь мусорський самоліт. Що тут за бісовщина происходит вообще? Сейчас виліта. Привіт, друзі, сирнички жаряться. І що я хотів сказати? Що стараємо вибирати, а лучше трохи переплатити на сковородку там на десятку, зато равномірна прожарка, бачите? Плита, як ми бачимо, вже чиста, тому що і миска теж ось. Тому що ми готуємося до приїзду. Теща моя приїжджає, мамочка і її жених. Поэтому у нас буде, ну, якийсь, може, даже період, що буде, пропустимо трошки випуск відео, може, на 10 днів. Сьогодні у нас, бачите, з дома відео записую, тому що багато роботи, да. Зараз йдемо ще купляємо крот. Крот — це таке средство, що прочищає каналізацію, тому що я патлатий, жінка теж патлата, і позабивалось усе. Я пробував відкрутити, но там болт прям крепко засів, тому що думаю, справиться крот. Там якесь средство, там чепуха стоїть, і попробуємо справитися з цим, тому що теща буде у нас жити, це я ще тещу свою ні разу не бачив, так трошки переживаю. І моя мамка буде жити моєї сестри і мого зятя. Я гляну, чи нема детективів, тому що може слежка бути. І потім вже підемо зараз кофейку поп'ємо і купимо крот. Отам можуть бути засідати якісь детективи там сидить. О, якраз біля траси живу, блін. Движення постійно. Думав, що вихватив золото, а оказалось дерьмо. За 2,75 купив такий чайник, а він повністю пластиковий, блін, і дуже пластмасом воняє. Так що не повторяйте моїх ошибок. І така в мене з'явилася думка зняти відео про самого молодого українського підприємця. В свій час він вважався ним, займався в'єтнамськими поросятами. Ну і дуже перспективним вважався, там в газетах про нього писали. Тож, якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, і ми в скорому часі вже знімемо це відео. Оце реакція моєї кошки, коли я YouTube делаю. Прикол, Ракшулька не любить, яка читає на англійському язику. Thanks for buying my Miu Miu, will send him to you adapter. Thanks you for buying Miu Miu, will you send him to you adapter.
Так, зараз йдемо купляємо крот, заливаємо нашу каналізацію і відправляємося в Сантьяго, теж там кое-що треба зробити. Купили крот євро 85, там в ціні, якщо за п'ятерку, но я думаю, воно все на одній основі. Сейчас заливаємо, оставляємо на 30 минут, а потом кипятком змиваємо. Надеюсь, поможет. Там, ну, у нас уже ситуація сложна. Ну, сейчас проверим. Приїхав в торговий центр, собираю лук, потому що приїжджають гості, треба виглядати з іголочки. Возможно, даже пострижемось, но це вже, конечно, не точно. Ось така красота. Ось така продається тачечка. Ну, дуже пластмасова, я вам скажу. Opel. Ну, такий Hyundai 35 тисяч стоїть. Так що приїжджають до нас гості. Теща буде у нас жити, так мені вже жінка розказала, як що можна казати, що не можна казати. Так як у мене вдома в основному всі шутки про каву, ми там любимо шутити, то жінка сказала особо такі шутки не цей, бо її мамочка таке не понімає. І так вже мені порозказувала базу, скажімо так, що можна казати, що не можна. Бо, знаєте, мамочки вже з возрастом більш чувствительні становляться, яка переживає, щоб хоч щось не те ляпнув. І зараз оце їздили, купили ночнушку їй, щоб вже приодіта була і більше добріша так. Сижу, попиваю алоє, водичка алоє, всім рекомендую. Євро 25 стоїть, полезно з м'якоттю. Це чим якусь дрянь покупати, купив і кайфуєш. Прикупив собі брючі класні за 7 євро, потому що вже серйозний чоловік, уже он зняв відео про політику, поэтому треба соответствовать вже трошки. Вже порцію хейту схавав, відписок кучу получив. Зараз додому приїду, приміряємо. Вже повністю будемо лук міняти. Так що дома крот работає, ми віддихаємо. Ну як, готовимося. Так от, по програмі у нас буде зразу першим ділом повеземо суші буфет і, возможно, мордела паста. Тоже буфет, там різні страви. Як поняли, у нас в сім'ї ми дуже любимо буфети, там без ліміти, все дуже офігенно. То теж поїдемо, будемо на пляж їздити, поїдемо в Віго, поїдемо в Ла Коруню, в Луго поїдемо, можливо, в Фіністеру поїдемо. Не знаю, чи буду фільмувати це чи ні. Ну, це так я вам екскурс розказав. Ну і ще продумаю повністю екскурс програму, щоб нормально. Це на 10 днів всього, так що така коротенька відпусточка буде. Надіюсь, теж, що мамочки чимось мене пригостять, чимось накормлять. Ну і що то будуть готувати вкусненьке. Я люблю щось таке сладеньке, добреньке поїсти. Я тільки за всіма обома руками. Якийсь там тортик, може, київський мені куплять чи щось. Я дуже скучаю по київським тортам.
А у Аліни мама дуже хорошо сладості, еклери готові, так я вже мечтаю вже скуштувати. Квартиру зараз поки що не шукаю для покупки, тому що я зрозумів, що під мій бюджет це вже нереально купити, зараз ціни взлетіли. Даже, я вам кажу, ні в Феролі, ні в Луго, ні в Оренсе вже нема. Даже дивлюся десь под Оренсе, нереально такі сараї. Є там сараї такі, навіть дома є по 40 тисяч, але ну там страшно. Можливо, скоро ще знімемо відеообзор, що там зараз на ринку актуальне. Ну, я, якщо чесно сказати, вже надежду потеряв, щоб купити своє житло. Надо хорошо заробляти, ну а в моєму випадку це. Ну, поки що є доход, ну, якщо оборветься, то не світить, коротше, житло. Ну, оренда поки що хоча б не підвищують мені, так як вже житло давно вже знімаю. Вже 3 роки на цьому місці живу. То ну, не подимають мені ще поки що. Поки що, слава Богу, тихенько. Тож, друзі, дивіться, зараз літо ідеальне для прогулок і для всього, 25 градусів, навіть 20 іноді. Зараз кайфуємо. І дивіться, якщо ж хочете відео, щоб я зняв саме молодим українським підприємцем, який рахувався свій час, то, будь ласка, напишіть в коментарях, що вам це цікаво, і будемо вже працювати над цим інтерв'ю. І в скорому времени випустимо його. І будемо розвиватися разом з вами. Я вам хочу сказати дякую, що дивитесь і що дивилися це відео до кінця. Пишіть коментарі, предлагайте ваші теми для відео, щоб в мене не було творчого кризису, щоб частіше записував відео і, ну, предлагайте свої ідеї, я буду записувати все. І дякую, що дивитесь, і до нових зустрічей.